Щиро вітаю, дорогі друзі! Ви дивитеся християнський канал Wednesday Bible Break. Сьогодні середа, і ми можемо порозмірковувати над якимись питаннями у світлі Святого Писання Біблії. Ми віримо, що Ісус Христос – це єдина дорога до Бога Отця. Ніхто не спасеться, як тільки не через Христа. Христос – єдиний шлях, єдина дорога. Тому що Він помер за наші гріхи, тому що Він є план Бога Отця для спасіння людства. Якщо ви хочете отримати оправдання, прощення гріхів, вічне життя і все інше, шлях через Христа. Віруючи в те, що зробив Христос, ми можемо мати вічне життя. І тільки так, і не інакше. Ми також віримо, що Біблія – це Слово Боже. Біблія відкриває нам характер Бога. шістдесят шість канонічних книг Старого Нового Завітів, вони розказують нам про Бога. Біблія – це книга про Бога. Не про людину, не про тварин, не про екологію, не про політику, не про армію і не про все інше. Хоча всі ці теми, які я згадав, вони також піднімаються в Біблії. Але в цілому кажучи, Біблія відкриває нам характер і природу Бога. Який Бог? Чому він створив людину? Якою він створив людину? Якою людина стала в результаті гріхопадіння? Якою є природа гріха? І багато всього іншого, що стосується і держави, і армії, і війни та миру, і чоловіка та жінки, і церкви, і спасіння, і вічності з Богом. Але головна тема – це Бог. А про що ми сьогодні поговоримо? Недавно я був свідком, свідком в інтернеті такого конфлікту, який стався між однією християнською спільнотою в рамках католицизму і деякими іншими католиками, і, зокрема, католицькими служителями. Тобто, з одного боку, одні католики з однієї християнської спільноти, з іншого боку, інші католики за меж цієї християнської спільноти, і вони критикували лідера цієї християнської спільноти, що він робить все неправильно, серйозно помиляється і взагалі руйнує католицизм, і віру в Бога, і те, і се, і те, і се. Я уважно слухав їхні звинувачення, і одне зі звинувачень, воно було таке: він не має повної біблійної освіти, повної духовної освіти в закладі греко-католицькому, тобто він не закінчив, не отримав магістра.
І тому я вирішив підготувати це відео на тему, чи священнослужитель або, скажімо, протестантськими термінами пресвітер церкви, або пастор, як ми часто говоримо сьогодні, повинен мати закінчену духовну освіту, закінчену богословську освіту. Наскільки це важливо, наскільки це принципово, чи є це умовою, щоб бути служителем церкви. Сьогодні ми про це поговоримо. А потім в кінці я скажу свою особисту думку про цей конфлікт між цією християнською спільнотою і іншими католиками. Отже, дивіться, будь ласка, ми починаємо. І так, друзі, а як ви думаєте, де ми будемо шукати відповідь на це питання? Чи обов'язково потрібна служителю церкви духовна освіта? Зрозуміло, що в Біблії, не в якихось там енциклах Папи Римського, там, чи в катехизисі якоїсь церкви, протестантської, чи православної, чи якоїсь. Ми будемо шукати відповідь Біблії, тому що вона є найвищий непомильний авторитет, і тому що вона містить все, що потрібно нам для духовного життя, побожності і розуміння духовного світу. А церква, служитель церкви, це прямо стосується цієї теми, так? Отже, друзі, відкриваємо перше до Тимофія, послання апостола Павла, яке входить в групу пасторські, і читаємо третій розділ з першого вірша. «Вірне слово. Якщо хто бажає єпископства, то й бажає доброї справи. Але єпископ має бути бездоганний, чоловік однієї дружини, тверезий, розважливий, чесний, гостинний, здатний навчати, не п'яниця, не задиркуватий, але лагідний, несварливий, не грошолюбний, який добре управляє своїм домом, дітей тримає в послусі з усякою повагою. Адже коли хто не вміє управляти власним домом, тоді як він зможе дбати про Божу церкву? Щоб не був новонавернений, аби не запишався та не підпав під той же осуд, що й диявол. Треба, щоб він мав добре свідчення від сторонніх осіб, аби не потрапив у зневагу і в пастку диявола. Далі мова йде про дияконів, до речі, дуже подібні вимоги, тільки деякі там різниці є. Ось. Ем, і там далі говориться, що жінки також мають бути поважними, неосудливими, тверезими, вірними в усьому. Дехто каже, ну, мається на увазі жінки-пасторки чи жінки-диякони. Ось, е, я думаю, що мова йде трохи про інше, але, друзі, чому тут написано єпископ взагалі? Єпископ має бути бездоганний, чоловік однієї дружини, тверезий, розважливий, чесний, гостинний, здатний навчати. Справа в тому, що в ранній церкві слово єпископ дослівно означає наглядач. Це був синонім слову пресвітер. Пресбутерос, грецьке слово означає старійшина або старший. Це одна й та сама позиція в церкві. Зараз ми часто, часто в протестантизмі говоримо пастор, пастор, пастор. Переважно це слово не вживалося в Новому Завіті, грецькою поймен, пастор, пастир.
Вживалося єпископ, пресвітер, а пастор, пастир, зазвичай це був сам Ісус Христос. Хоча десь там в Новому Завіті, якщо пошукати, то і поімен можна знайти стосовно людини просто, а не Христа. І так, які вимоги Біблія ставить до служителя церкви? Так? Не хтось там десь, а Біблія. Служитель церкви, тут говориться єпископ, але це однозначно про пресвітера, бо він же і єпископ, має бути бездоганний, чоловік однієї дружини, тверезий, розважливий, чесний, гостинний, здатний навчати. Не п'яниця, не задиркуватий, але лагідний, не сварливий, не грошолюбний, який добре управляє своїм домом, дітей тримає в послусі з усякою повагою. Адже коли хто не вміє управляти власним домом, то як він зможе дбати про Божу церкву? Щоб не був новонавернений і щоб мав хороше свідчення від інших осіб, тобто від невіруючих, так? Іншими словами, ми бачимо різні вимоги, і, звичайно, цих немає вимог, як ви бачите, бакалавр богослів'я, там, чи бакалавр пасторського служіння, чи там, ой, ти бакалавр, а не магістр, ай-яй-яй. Але тут справа не в тому. Тут є слово здатний навчати або здібний навчати. Російською це учителем, да? Тобто такий, який може навчати. І, звичайно, щоб навчати, треба вивчати. Людина має мати поняття про богослів'я і про Біблію хороше, однозначно. Наскільки хороше, наскільки ця людина має бути богословом? Чи обов'язково вона має мати master degree, тобто там магістр богослів'я якоїсь дуже сильної семінарії, західної, східної, греко-католицької, львівської, луцької, це інше питання. А, якщо там церква поставила дуже чіткі рамки, вимоги, що в нашій церкві служитель церкви обов'язково має мати цей ступінь, хоча б там бакалавра чи хоча б магістра, я вважаю, що це трошки перегинання палиці, але якщо таке є чітке правило, тоді в рамках цього правила вже можна оцінювати це питання і говорити, ну от вибачте, в нашій, наприклад, греко-католицькій церкві чи в нашій протестантській громаді є чітке правило, воно записане, прописане, прийнято рішення чітке, що має бути бакалавр богослів'я, чи бакалавр пасторського служіння, там, чи вища освіта, там така, така. Ось, якщо цього правила нема, ну то нема. Ось, якби. Але Біблія не говорить про формальну сторону справи, вона говорить про певні якості, і здатність до навчання – це одна з якостей, і вона не центральна, це, якщо не помиляюсь, п'яте слово. Бездоганний чоловік однієї дружини, тверезий, розважливий, чесний, гостинний, здатний навчати. Це є сьома вимога. Здібний, здатний навчати – це є сьома вимога. Далі не п'яниця, не задиркуватий, лагідний, не сварливий, не грошолюбний і так далі. Служитель церкви має грамотно і мудро керувати своїм домом, тобто дружиною і дітьми, тому що будь-який чоловік в сім'ї, одружений чоловік, він є голова своєї сім'ї. Там подобається це комусь чи не подобається, але Бог чоловіків вибрав, щоб саме чоловік був головою сім'ї, щоб він керував мудро, з любов'ю, відповідально своєю дружиною і своїми дітьми. Знову ж таки, мова йде не про диктатуру, не про авторитаризм, що я сказав, мене слухай, тому що я тут чоловік. Звичайно, що ні. Мудро, грамотно, Дружина має бути помічницею своєму чоловікові. Яка у вас там в голові картинка зразу з'являється, я не знаю, але це все має бути благочестиво, побожно і в світлі Слова Божого. Ось. Тому коротка відповідь на питання, чи має мати служитель церкви формальну якусь освіту, чи якусь навіть неформальну, відповідь, ну, в принципі, ні, якщо чесно. Чи має він бути здібний до того, щоб грамотно, мудро навчати інших? Так, однозначно, Біблія про це говорить. Чи це головна вимога? Ні, бо тут є багато інших вимог, так? Гостинність, наприклад, є там, несварливість, там інші якісь речі. Ось, я знаю, що в деяких церквах робиться величезний акцент на тому, щоб пресвітер був обов'язково сильний богослов. Перед рукопокладанням йому ставлять сто з чимось питань на різні, різні, різні теми богословські, як він це вірить, як він це, як він це. І вони дуже пишаються тим, що вони мають такий складний екзамен, що вони дві-три години його випитують, там, перш ніж руки покласти. На мою думку, це крайності. Пресвітер не обов'язково має бути супер-пупер богословом. Так, він має бути богословськи грамотний. Ця грамотність може набуватися в офіційних навчальних закладах. І не обов'язково того ж братства, не обов'язково католику саме в католицькій семінарії вчитися, хоча, напевно, бажано, якщо ти хочеш бути католиком, іди вчитися до католиків. Але якщо людина десь там інакше здобувала освіту, багато чого є спільного, якісь базові речі, нічого поганого немає, якщо вона в православ'ї вчилася, в католицизмі служить. Ну, знову ж таки, я не розтягую це до нескінченності, але критичного тут нічого немає. Ось, тож ми ж не говоримо про індуїзм чи конфуціанство, ми говоримо про християнство, християнську традицію. Ось, якщо, наприклад, якийсь е, пастор церкви, наприклад, протестантської, колись в минулому закінчив православну семінарію, це що погано? Це лише плюс. Звичайно, що йому так само треба і протестантську традицію вивчати, вникати, розуміти і мати протестантські погляди. Якщо ти хочеш бути протестантом, тобі треба мати протестантські погляди. Ось тому, друзі, ніякої категоричної відповіді, звичайно, що освіта бажана, рекомендується, потрібна і важлива, але так питання руба ставити не можна, це неправильно. Ось. Стосовно цього конфлікту, я думаю, що ви чули і, напевно, знаєте, про кого йде, про, про кого йде мова. На мою думку, всі ці звинувачення, які я там почув, вони взагалі не варті надщербленої монети. Тобто це нуль без палички, це просто смішно, якщо чесно. Взагалі їх немає фактично. Я так і не зрозумів, в чому його звинувачують. Що в нього бакалавр, а не магістр, ну таке собі звинувачення. Що він подібний на протестантів і що він вносить латинські традиції в греко-католицизм. Ну, чесно кажучи, все воно дуже слабо купи тримається, якби. І якесь таке просто враження, що хтось заздрісний, що є якийсь успіх в якоїсь спільноти, а в них успіху немає. Або хтось взагалі неправильно розуміє християнство. І, як сказав один брат, не можна молоде вино влити в старі міхи. Та? Тобто ці старі міхи, вони це не тримають, вони це не можуть прийняти. І в протестантизмі теж є якісь подібні проблеми, та? Коли Людина двадцять, тридцять, сорок років баптист, і вона не може прийняти якісь свіжі, здорові, хороші віяння в баптизмі. Та вона цього не розуміє, і вони їй здаються гріховними і так далі. Тому, я думаю, тут та сама ситуація, є щось нове, і воно абсолютно нормальне, абсолютно хороше, абсолютно щось світле. І тут говорять, ні-ні, це погано, це погано, хто він взагалі такий, щоб цим займатися, а чому він гроші збирає, як він ці гроші витрачає. Пішло-поїхало. Хоча людина робить, як на мене, дуже хорошу справу і робить, чесно кажучи, великий плюс католицизму. Якщо ця людина піде з католицизму, мені особисто буде сумно, тому що це буде велика втрата для католицизму. Хоча я не католик, може мав би радіти, але радіти я не буду. Ось. Тому, друзі, дивіться на це питання під таким кутом зору, що служитель церкви не має мати обов'язково бакалавра богослів'я чи ще якогось іншого бакалавра. Ось. Але освіта – це добре, освіченість – це добре, і варто дійсно здобувати освіту, варто книги читати, вивчати систематичне богослів'я, знати, мати якісь поняття взагалі грецька, іврит, сотеріологія, христологія, так само, ну, орієнтуватися в цьому, тому що чого ти навчиш церкву, якщо ти сам в цьому слабкий. Ось. Якщо вам подобаються наші відео Wednesday Bible Break, будь ласка, не соромтеся їх залайкати, не соромтеся підписатися на канал, не соромтеся коментувати, пишіть, будь ласка, мудрі, адекватні, доречні коментарі, питання ставте, можливо, ми якийсь один випуск присвятимо цим питанням, які ви поставите. Ось. А наразі дякую за увагу. Будь ласка, дивіться нас наступної середи. З Богом, на все добре.